Василь Олександрович Сухомлинський. З книжки «Всі добрі люди – одна сім'я». Як синичка будить мене вранці. Ледь-ледь посвітліє за вікном, прилітає маленька жовтогруда пташка. Це синичка. Шапочка в неї чорна оксамитова, щічки біляві. На зеленкувато-сірих крильцях кожна пір'їнка ніби пензликом намальована. Синичка стукає гострим дзьобиком у заплакану шибку. Заглядає агатовим оченятком у кімнату. Розвидняється. Я підводжуся з ліжка, виношу шматочок смаженого сала. Синичка клює сало і співає. Пінь-пінь, пінь-пінь. Це вона каже: дякую, завтра я знову прилечу вранці.